Оп. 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 Замерзла, блін, шланга. Привик я до тої шланги, а то включу її на дворі. І раз, два, і красота. Оп. Ну і що тут робиш? Раз, два і красота. А сьогодні якось щось я профукав за ту шлангу. Що ти чорномаза собака, га? Чорнобака, чорнопика, чорнопика, да? О, красота, да? Красота. А ну. О! Опа. Фух, кажуть мені, Коль, проведи в сарай уже до свиней воду. Уже і розширительний бачок поставив, проведу. Уже як окончательно оцей кран замерзне на дворі. Повірте, мені тоді нічого буде робити, як просто-напросто поїхати в магазин, купити двадцять п'ять метрів шланга і провести його по всій території сараю. Ну і до нього вже підключити і ніпільні поїлки. Коротше, це все діло робиться за один день. Ну мені треба той один день. Нічого. Доживем. Ну а взагалі я вам скажу, що чим менше людина рухається, тим більше по- появляється якихось у людини проблем. А так, прикиньте, скільки руханини. Ой, у мене і в Маринки за цілий день. Потягаєш оце, походиш, побігаєш. І нормально. Отлично прям. Не? І ось рухається. Вроді свиня. А рухатися треба. Бігають, скакають. О, кстати. Е, у нас чисто в сараї, да. Прикиньте. <laughs> Короче, єдине і, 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 мабуть, єдине із єдиних відео, коли у сараї Д Х Т може бути чистота, бо постійно в нас якось так виходить. Ну я не із тих, я казав, що то есть, я ніколи не показував красу, того що краса тут до, до крінділька якогось там. Так як воно є, воно так і должно бути. Випорожнення в сараї — це хорошо. Коротше, сьогодні їм почистили, попідстеляли. Красота просто. Ти що? Гранулу їмо, водичку зараз нап'ємося. Кстати, по поводу води, зараз налью воду. Подождіть, оп, оп. І буде красота, да? А ну, рижик, тікай.
Я зараз дам. Не трогайте відро. Хоп, хоп. І хоп. Все. Коротше, що, Донат виламав клітку, ту що, ну, це я варив, це нормально. А та вже була, відламана була отам ще від стінки. Тобто те, що я приварив, вони його потихеньку відігнули со временем. Ну і вийшло так, що, коротше, в общем, трохи мені оці клітки тепер треба зовсім попереробляти. Там он вирвав Донат сьогодні, он, бачите, дірочка. Оцей ось кріндільок прибіг від теля. Зараз він, ну нормально, коротше, вс- у свиней должна бути дружба і, і цей. І як там, панібратство, да? Ну, коротше, великі не обіжають маленьких, а маленькі не обіжають великих. Хопа, то у нас е, шмига, я його називаю. Чувачок такий маленький, коротше. Він по всьому сараї. Його, кстати, ніхто не б'є. Він може залізти до оцих великих, може залізти там до свинки, до тої, до тої, сюди до Доната. До оцих, кстати, він попадав. Я й не пам'ятаю як, отам, по-моєму, він дірочка була, пролазив. Коротше, його ніхто не б'є. Я не знаю, чи він просто е, цей е, наркоділер якийсь у них, може, знаєте, типа щось носе. <laughs> Коротше, ну щось. Він такий чувачок прикольний, не росте ніфіга, ну ото бігає, то в того поїсть, то в того поїсть. Головне те, що я дивлюсь по ньому, що він їсть саме більше із усіх. Ну і так виходить, що щось, коротше, щось у нього не знаю що. Поколов я йому фармазін ось був. Два, два дня е, фармазін мені порекомендували проколоти, типа, е, щоб, щоб у нього все наладилося. Ну, не знаю, е, що воно буде. Коротше, тут є такі поросята, от щось у нього може бути е, приросша легеня, неробоча почка, е, коротше, погана функція печінки, серцева недостаточність. Хто зна, що у нього може бути. Ну, факт в тому, що ото є такі поросятка, які стоять ото в рості і, і ну, йому, коротше, нічого не зробиш. Хай живе, він, він, ото я завжди кажу, і не росте, і не здохне. Він нормальний, абсолютно позитивний образ життя веде. Нормальний, дивіться, воно їсть, воно пузате таке, ходить, все чики-пуки. Ну, ну щось у нього там не виходить, коротше, в організмі. Не знаю, пряма кишка, може, може щось там не засвоїться, да і все. Поїв, пішов, випорожнився і красота. Во. Фух, що, жмакаєте, да? Ти що? Та ти що, гранула класна. Питання по поводу гранули. Коротше, багато, як завжди, е, уже скільки, <clears throat> скільки років в моєму каналі, і раніше це так було. Е, цими гранулами годували свиней, годують і будуть годувати. Дехто відноситься е, до годівлі сипучкою, дехто до грануляції, дехто до екструдера, є диспергатори і так далі. Всілякі, коротше, куча всіляких методів годування свиней. Не знаю, мені просто-напросто на гранулі навіть нравиться поїдання. Від гранули, як я замітив, менший розлад шлункових. Що ти, Марусь? Щас їдемо, да? Ти все?
Ми збираємося зараз у Полтаву. Маринка вже, он, хазяйка прийшла мене гнати. Да? Щас, я три секунди буквально і все. У мене тут, ну, дай мені там пар- пару минуточок, і я этот. Щас заходжу. Води ось. Так, вибив трохи відео. Води зараз поналиваю качкам і все. Хорошо? Я зараз іду. Так, курям, бройлерам. Короче, всім. Хоп. Сейчас ще отуда. Ну. Сьогодні Донат наступив Ігорькові на ногу. Наступив так добряче, що Ігорьок щось дуже погано ходить. Ну як, шкутильгає.
На рентген його треба.
Пішла. Пішла, кажу. Ну ти дурна, ну. Ай, нафіг.
А що воно, сушильний станок зробив?
Хто? То Донат увалив сьогодні. Ну то або вона ось должна гуляти, що він так, короче, агресивно дуже до того станка. Я ще вчора дивлюсь, він його почав носом. Або ж більше всього, що там уже крайнє. Ну, короче, щось тому хрякові не понравилось. Нічого. Нічого страшного. Це таке. Відламав, то відламав. Фух, так, за годівлю гранулою я говорив. Коротше, дивіться, е, хтось мені казав, що е, який сенс від тої гранули, смисла немає, від термообробки погибають усі вітаміни. Чого ви тоді купляєте купований комбікорм у гранулах і годуєте його там бройлерів, качок і так далі? Він же ж гранульований. У ньому ж погибнули усі вітаміни. Коротше, від грануляції вітаміни не гинуть. Частково втрачає е, свій, е, получається, як, свої властивості вітамін С. А всі остальні вітаміни не погибають від грануляції. Вони всі залишаються в комбікормові. Потім гранула пахуча. У гранулі за рахунок оцієї термообробки гранулятора е, погибають якісь там мікотоксини в організмі, в, в цьому в зернові. І е, така гранула, виходить, не, не так часто визиває розлад шлунку, як то робить звичайна дерть. Потім гранула поїдається лучше, ніж дерть. Це вже доведено фахівцями, це не тільки мною. Дивлюся дуже багато відосів і багато хто про це розказує. Е, гранулою годувати економніше, так як е, якщо у вас трошки не продумані будуть е, годівниці, е, кормушки, Е, свині будуть вигортати то все діло і, виходить, вибирати дрібну фракцію або ж якусь смачну. Тобто це там може бути горошина, якась там кукурузинка, е, може макуха і так далі. Ну, тобто вони будуть перебирати в цьому кормі тільки хороші компоненти. І виходить, от, ну, сипучка, як, як на мене, вона дієва. Годує, я не знаю, сорок відсотків, а може й п'ятдесят відсотків людей годує сипучкою, п'ятдесят відсотків годує гранулою. Ну, сюди ми ще включаємо людей, які годують, виходить, екструдантом, ну і ще там якимись кашами. Є така штука, називається диспергатор кормів. Це коли, коротше, там якісь блини перетирають зерно, тобто ви вливаєте туди п'ятдесят літрів води і засипаєте е, дві, два відра зерна. І воно вам його перетирає якоюсь там помпою, коротше, перетирає цими камінцями і робиться емульсія у виді гірчиці. І таким методом, то есть ця емульсія підогрівається, вона гаряча, там типа тепла, тепла якась робиться. Я не знаю, скільки її там градусів, може градусів сорок чи скільки. Ну, коротше, факт в тому, що вона ще й нагрівається, і такий метод годівлі теж дуже класний. Ну, не знаю, я для себе вибрав годівлю е- гранулою, і ми поки що гранулою і, і будемо годувати надалі. Получається, дивіться, в чому прикол. Ось у нас гранулу я заливаю водою. Бачите, вона, вона розбухає і робиться от така от каша. В дерті в звичайній такого ефекту не буде. Чого? Того, що гранула це така собі е, та ж сама каша, тільки в сухому вигляді. Але каша, вона має властивість киснути, а гранула, вона буде лежати до тих пір, поки ви її не розмочите отак у воді. І получиться отака емульсія. Во, бачите яка? Тобто вона пропечена, вона така якась, ну, як клеїста така, знаєте. Ну і, в общем, поросятка люблять її дуже їсти. От поїдають вони її прям, прям дуже суперово. Во. Все, ну смакота і все. Її і великі їдять, і малі їдять, і все нормально. Корм у мене немає там старти, е, фініші, гровери. Хоча ми зараз е, на дуже хорошій лінії е, виробництва, так сказати, ми ведемо зараз дуже хорошу е, дружбу і, і роботу з одним із технологів, який на дуже промислових масштабах працював із багатьма, е, получається, е, фірмами. І е, він, ну так скажімо, зараз дуже заінтересований в тому, щоб ми у себе на базі грануляції е, виробляли комбікорм, е, іменно лінійки для поросят. Це буде предстарт, це буде старт, гровер і фініш. Е, і, виходить, всі амінокислоти, оці всі діла будемо колотити самі. Ця людина дуже заінтересована в тому, щоб допомогти каналу Д Х Т.
І у нас зараз дуже, так сказати, іде розвиток оцього всього процесу. Цей процес буде трошки пізніше, я вам його покажу. Тобто ми розробимо цю всю калькуляційну, так сказати, карту. Ну, вона, вона вже є, просто ми це все діло підрахуємо, витрати, розтрати і так далі, об'єми, так як е, добавки і оці амінокислоти, оці всі діла е, для самої основи закладки комбікорму, е, получається, вони дорогі, і там треба закупку робити, по-моєму, двадцять п'ять тонн мінімально, ну, то есть на двадцять п'ять тонн комбікорма. Тому я думаю, що якщо даже вдруг це все діло піде і все буде добре, я це все зніму. Ми будемо е, цей комбікорм, можливо, це будуть премікси або основа Б М В Д, ну я думаю, що буде, мабуть, премікс якийсь типу, е, того, що премікс буде доступніший для, для вас. І, ну, Б М В Д трошки буде дорожче, і мені треба далеко буде їхати. Але якщо все це діло вийде, ми будемо робити, можливо, з вами спільний тест е, годівлі свиней. Тобто я е, якось знайду якихось, да, е, так сказати, людей, які теж будуть в цьому заінтересовані. Я там зроблю вам, е, я не знаю, там п'ятдесят чи двадцять, тридцять, скільки там треба е, кілограмів цього премікса. Ну, наприклад, там двадцять п'ять кілограм, хай це буде премікса, і е, він буде на тонну комбікорма. Ви у себе візьмете, візьмете цей мій премікс. Можливо, він буде, та навіть неможливо, а більше всього, що він буде по собівартості. Тобто, от скільки він буде коштувати мені, скільки він буде коштувати і вам. А потім ми вже будемо це все діло якось обчисляти для того, щоб виробництво пішло в роботу. Ну, в общем, факт в тому, що е, треба буде протестувати цей комбікорм. Я його буду тестувати на поросятах іменно уже своїх. До того періоду, я думаю, е, у нас буде якась хороша група поросюнчиків. Ми їх посадимо на цей комбікорм, пос- посадимо на повну лінійку. Тобто, е, поставимо так, щоб це був предстарт, щоб це був старт, щоб це був гровер і фініш, щоб це іменно була партія, яка буде вигодована на цьому комбікормі. Будемо робити якісь, е, получається, я думаю, що може щотижневі при, при, привіси, і подивимося, що, що в тому ділі вообще получиться. Якщо все буде норм, то все буде класно, того що я за людей, які хочуть займатися сільським господарством. І я такий. І, коротше, я хочу, щоб і всі були такі і старалися в цьому ділі теж розвиватися. Які не які, а плоди дає. Але є одна умова. Ця справа должна бути любима. Це треба любити. Байдуже, які умови, як там получається у вас і так далі. Е, головне це, це любити. Хто любить цю справу, той потихеньку почне розвиватися. Ну і я так само, тобто на лижі став без палок, але потихеньку двигаюся. Можливо, з часом буде в руках одна паличка, потім дві, і якийсь розгон е, буде в житті. Так само, я думаю, що і у вас.
Коротше, якось отак, товариші трудяги. Все, пробігся, показав, розказав. Е, моя думка, гранулою треба годувати. От мені нравиться, я так, це чисто моя думка. Я її не нав'язую, байдуже. Тобто я думаю, що навіть якщо ми будемо робити комбікорма для поросят, в нас буде сипучка. Тобто, хто хоче сипучкою годувати, можете брати і годувати. Але ця буде сипучка, до речі, ще для тих людей, в яких є гранулятори. Тобто, це буде дешевший комбікорм, але це буде той самий комбікорм, як і гранульований. Тільки просто він буде дешевший на основі того, бо він у нас не гранульований. І ми за це не беремо додаткову суму коштів. Але ви можете цю сипучку приїхати взяти і у себе гранулювати, ну, до того періоду, е, поки у вас там поросюнчики не виростуть. І вам дешевше буде, і в нас, як завжди, буде якась робота. Так, ну що, все, пробіглись, показались. Ця дамочка, коротше, должна кинутися до хряка, вроді Донат її ганяє, ну щось я ефекту поки що по ній не бачу. Ні, значить ні. Будемо її чик і убрали. Все, нічого страшного. Отут та дамочка в нас переїде, я вже казав. Ну, коротше, якось отак. Все, красота. Ну, вон, бачите, як гранули їдять. Б'ються прям, б'ються. І стоять оце, їх не відженеш від кормушки, поки вони його все не виїдять. Да? Каже, що ти брешеш, Миколо, що ти брешеш? Я, каже, он диви, не стою. А ти не стоїш. Знаєш чого? Того, що тобі нема там місця. Місця нема. Вони зараз, виходить, поїдять, відійдуть, і потім, що останеться, доїсиш ти. Ну, я потім досиплю. Так, нічого страшного. Ну і що? Получається, трудяги по качках, качки ріжуться. Качка Орвія. Ще в нас, звісно, їх є. Ну, половину ми вже прибрали. Потихеньку прибрали, поморозили. Е, трохи хочеться ось ще закоптити. Так що успійте, хто ще в нас не замовив качку, замовляйте. А хто замовив, чекайте, так як замовлення ще є. І ми так стараємося ось хапонути все оце діло, зробити бігом і, е, і коротше, все, і попрощатися із цим усім е, ді- ділом до наступного року. Все, трудяги, так, поросянчиків зараз закрию. Вроді все, в них там чистота, порядок і красота. Водичка є, їсти насипав, і до завтрашнього ранку ми з ними прощаємося. Все, ото. По поводу курей, е, мені писали м, зробити більший день. Коротше, є у мене отака ось фара, я підключив, робоча, все чики-піки, це мені колись підписник висилав. І е, я їм тоді цю фару почіплю туди, і буде красота. Все. Бо я бачу, що їм дня мало, вони, бачите, довго го- ходять, уже, й, е, як кажуть, сонечко присідає і все, на дворі вже зараз е, притемняється, а вони, от їм ще хочеться і побігати, і все, ну, ну все, ну їм вже треба на сідало йти. Коротше, якось отак. Ну що, все. Поки що, трудяги, на цій прекрасній нотці закінчуємо нашу, так сказати, е, е, цю ві- ві- відео Зйомку. Так що всім дякую за перегляд, хто дивився. Всім дякую, хто далі підтримує наших санітарів. Е, Олександра Ненька. Е, в, в Києві є санітарна група, яка допомагає е, поранених хлопців. Е, ну, получається, е, розвозить їх по госпіталях. І у них поламані машини, дві автівки поламані, і збір коштів ще триває до кінця грудня, е, і потім вони будуть ремонтувати ці машини. Тобто, скільки вони назбирають, слава Богу, скільки, так сказати, вкинуть у ті автомобілі. Е, від нас іде якась невеличка допомога, вона невеличка, але вона є. І е, учора буквально я відео зняв, сказав людям, що е, триває далі збір. Сьогодні, на сьогоднішній день, вже там в мене тисяча сімсот гривень лежить на карточці. Супер. Так що е, до якогось кінця цього грудня ми ще е, Сашкові і підзбираємо, можливо, якусь копієчку. Тому е, кому не жалко, якихось там хоча б п'ятдесят гривень, можливо, просто хай бу- буде більша кількість, ну скиньте хоча б по тих п'ятдесят гривень. І я хлопцям переправлю від каналу Д Х Т, від підписників каналу Д Х Т. Я, е, ну, послідній той платіж, який відправляв, я написав від підписників каналу Д Х Т санітарній групі. Так що, е, трудяги, всім дякую, хто піддержує, хто, хто, так сказати, не опускає рук в цій діяльності. Що ви кричите? Що вам треба? Во. Це діло треба держати і треба любити. Хай як воно не є, а класно, вийшов, оруть на весь двір, вообще красота. Ну, а по поводу сусідів мені казали, ніхто не ображається. Це сільське господарство, е, ну, нормально, що. Ну, здоровкаються, ходять, е, значить, все хорошо. А якщо не здоровкатимуться, ну, мені ж не з сусідами жити, правильно? Е, ну як? По сусідству з сусідами жити, ну, а взагалі не з сусідами, яка там різниця? Все, оце ось е, у нас, е, кстати, кучечка за три дня невичищання. Тобто це поросятка скільки за три дня у нас навалюють. Ну тут більше тирси перемішаної просто з навозом. Так що, е, по суті, нормально, пойдет. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Всім пока-пока.